Ну, у нас був оприскувач О П дві тисячі, переобладнаний з монітором і секційним відключенням секцій. Прийшли трошки зміни, що потрібно живити культури в період вегетації, яке для цього нам потрібен був оприскувач Berthoud. Він нам був необхідний для того, щоб підживлювати в період вегетації рослин. На таких високих культурах потрібен самоходний з великим кліренсом. Ну, у нас критерії були по оприскувачу, щоб був кліренс не менше метр вісімдесят. Змінення кліренса, звісно, нам дає можливість працювати по соняшнику, по кукурудзі в будь-якій фазі. Навіть якщо кукурудза переросла більше двох з половиною метрів, все одно можна працювати. Буде трошки нахиляти, але тут нічого страшного немає. У нас просто землі трошки розкидані, переїжджаємо в основному на нижньому положенні. Зручність для транспортного, низькорослі культури, такі як пшениця, оприскування, не потрібно підніматися. Первоначальний розвиток рослин так само оприскуємо на маленькому кліренсі. Для оприскування двигателя хватає на сто відсотків, тобто навіть на горбах, на схилах, на підйомах не було ніколи ніяких питань. Сидіти, їхати на ньому навіть на не дуже підготовленій площі доволі комфортно. А взагалі він витримує доволі хорошо нагрузку по рельєфу. Для нас важливо було, щоб при розворотах задні колеса повторяли рух передніх. Герметичність на найвищому уровні, тобто шумів не чути. Всі системи доволі прості, надійні, скажімо так, комфортно ним управляти. Самоходного оприскувача і взагалі в оприскувач саме основне – це штанга, щоб вона завжди була рівномірна до горизонта ґрунту. Система норок відпрацьовує, в принципі, ідеально. Ну, за підживленням кукурудзи і соняшника вайдровами слідкували завжди.
Останніх три роки вже слідкуємо за цим. Якби думали, як зробити цю систему в себе в господарстві і так само підживлювати. Система вайдробів не дуже там проста конструкція, і працює вона рівномірно і однаково по всій ширині, підживлюючи кукурудзу іменно під корінь. Для нас важливо підживлювати іменно рослини під корінь, а не по міжрядді. Штанга нам підходить під вайдроби. Тобто вони хорошо розміщуються, хорошо складені, можна передвигатися в складеному вигляді з вайдробом. На цей обприскувач ми доповнительно поставили систему від Raven, це Monitor Vision чотири плюс. Від Raven поставили камеру V S N. І ще також і система вайдробів системою триста шістдесят Guide. Що камера від Raven, що система триста шістдесят Guide дозволяє йти по міжряддю з мінімальним витоптуванням. Ну, попрацювавши на Berthoud, в принципі, він нас задовольняє на сто відсотків. Свою роботу і задачі виконує повністю, в ньому знаходиться комфортно і приємно.